Питання в тому, бути чи не бути, чи у думках шляхетніше страждати, каміння й стріли долі навісної в собі тримати, чи, піднявши руки, спинити море труднощів, заснути. І сном мерців сказати: ми скінчили боління серця і мирські турботи, що їх спадкує тіло, це потреба здійснити бажане, померти, ні, заснути. Заснути і, можливо, бачить сни. Але ж які вони по смерті будуть? Коли, струсивши пил земний з чобіт, одержимо жаданий відпочинок, що створює трагедію життя. Хто стерпить штурханини і плини часу, і панську кривду, і героя зверхність, і муки ненависного кохання, зневагу прав, законів уникання, презирство клерків, глузування черні, коли спокою можна досягнути, зблиснувши лезом. Хто терпіти буде тягар свого солоного життя? Коли б не страх, а що там після смерті? Країна невідома та межа.
і за якої вороття немає. Це змушує терпіти біди наші, замість летіти до незнаних меж. Тож з нас сумління робить боягузів, а справжній колір вироку такий, що хворобливість млявих душ відбиток, а вчинки вияв миті нетривкої. І значить, все на світі лиш омана, що губить назву дії. Ти тепер, Офелія, квіт ніжний, німфо, знаю, мене в своїх молитвах пам'ятаєш. Дякую за увагу.